Нардепка Олександра Устінова розповіла, хто у Верховній Раді отримує понад 200 тисяч гривень на місяць. За її словами, керівництво апарату Верховної Ради України у 2024 році отримувало зарплату, і тут треба зробити глибокий вдих, давайте це зробимо разом, до майже 260 тисяч гривень на місяць. Я повторюю, 260 тисяч гривень на місяць. Тобто виникає дивна і неприємна ситуація. Підняти зарплату героям на передовій – це доволі складна історія, і можновладці ніяк не можуть її вирішити. А ось тут бачимо, що керівництво апарату Верховної Ради додати грошенят, то питань немає. Далі давайте поговоримо про це, але перед тим буде сюжет.
Захмарні зарплати чиновників стали однією з топ-тем цього тижня.
Це їм зараз дозволяє нараховувати собі захмарні премії, які в рази перевищують їх зарплати.
Народна депутатка Олександра Устінова оприлюднила деталі своєї заяви.
Середня зарплата керівництва апарату Верховної Ради, підрозділ, який організовує роботу парламенту, 260 тисяч гривень. Моя зарплата за минулий місяць 37 тисяч гривень. І це я ще доплату за доступ до таємниці як голова фракції отримую. Тобто ті, хто організовують нашу роботу, отримують в 5 разів більше за депутата. А знаєте чому? Бо вони самі собі премії в рази більше за зарплати виписують.
Чи повинні у держслужбовців бути такі високі зарплати?
В більшості країн Європи, ну ті, які ми називаємо цивілізовані, вже давно встановлені співвідношення між мінімальною і максимальною зарплатою в держсекторі. І навіть в деяких країнах навіть не тільки в держсекторі, але й в приватному також.
Чому в час війни деякі високопосадовці отримують захмарні виплати?
Потрібен обов'язково окремий закон про соціальне забезпечення в держсекторі з відповідними чіткими формулами соціальних виплат.
Після цього оприлюднення народні депутати зареєстрували у Верховній Раді проект постанови про зменшення космічних зарплат співробітників апарату парламенту. Документ ніби підписали вже близько 100 народних депутатів. Однак у якийсь момент підписи почали просто зникати, повідомила колега Устинової Галина Третьякова.
Так зникло 13 підписів протягом 10 хвилин, що технічно неможливо зробити без втручання в систему. Добре, що у моєї колежанки Олександри Устінової збереглися скрини кожної години.
Нардепи заявляють, що голова апарату В'ячеслав Штучний, зарплата якого майже 250 тисяч гривень на місяць, це можна побачити і в його декларації, погрожує їм.
Це коли військовослужбовці на нулі зараз після підвищення навесні отримують 170 тисяч, хто не на нулі, то ще менше 100 тисяч.
Ну, це, я вважаю, на сьогодні просто неприпустимо.
Історія стара як світ. Чиновники, які мають на це повноваження, багато років фактично малювали собі завищені, м'яко кажучи, зарплати з преміями.
100, 200, 300 навіть тисяч. Виписували собі навіть одноразові і не тільки одноразові премії, навіть біля мільйона гривень. І все це відбувалося і на рівні Національного банку України, і на рівні міністерств, і на рівні Нафтогазу України, і на рівні Укрзалізниці, Укрпошти, Укренерго.
Все це відбувається за рахунок звичайних платників податків, тобто кожного з нас. Але вони цього не цураються навіть під час війни. Найбагатші люди країни – це чиновники.
Те, що в державних органах влади, на державних підприємствах керівництво, заступники, керівники департаментів отримують космічні зарплати порівняно з середньою зарплатою в Україні, та ще й зараз в умовах війни, коли ми рахуємо кожну гривню на потреби армії, ну це взагалі на сьогодні вже неприпустимо, а під час війни ще й аморально.
За більш ніж 2 роки повномасштабного вторгнення нічого не змінилося. Чиновники та керівники компаній-монополістів призначають собі захмарні зарплати та премії.
У нас досі не встановлена формула, не встановлене співвідношення між мінімальною зарплатою і максимальною зарплатою у державному секторі. Поки в Україні ми не запровадимо таку формулу співвідношення між мінімальною і максимальною зарплатою разом з добавками, преміями у державному секторі України, до того часу у нас і буде відбуватись така разюча різниця між зарплатами керівників держсекторі і середнім рівнем зарплат в країні.
Міністерство фінансів оновило дані щодо зарплат працівників державних органів. За даними міністерства, лідирує за рівнем заробітної плати Національна комісія з держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Заробітна плата керівництва регулятора у сфері енергетики найвища – більше 400 тисяч гривень. Високі зарплати і в Антимонопольному комітеті України. Також традиційно високі зарплати в українських суддів. Наразі в Україні значну частину сукупної оплати праці становлять надбавки та премії.
Ніяких обмежень не існує. Саме цим і користується дуже багато, ну, скажімо так, недобросовісних керівників, які виписують собі і там своїм заступникам чи своїм любимчикам на роботі, виписують космічні премії, причому на регулярній основі.
Надзвичайно важливо впорядкувати в країні систему в держсекторі і законом встановити співвідношення.
Максимальною зарплатою, співвідношення між розміром зарплати і можливою премією працівнику. Також треба встановити певний максимальний відсоток, скільки може складати премія від зарплати, співвідношення фінансової допомоги до зарплати.
Народний депутат, голова фракції «Голос» Олександра Устінова. Вітаю, з нами в ефірі.
Доброго вечора.
Пані Олександре, вечір добрий. Давайте одразу до справи. 260 тисяч – це космічні гроші. І навіть якщо так подивитися, то і в Європі не всі чиновники отримують в еквіваленті, да, в євро або в доларах у Штатах. А хто у нас у воюючій країні отримує такі зарплати?
Ну, насправді ситуація полягає в тому, що наразі, коли були оприлюднені всі декларації, ми ж знаємо, що у нас 2 роки не оприлюднювалася декларація державних службовців.
З апарату, да.
Ви знаєте, якщо кілька років тому, я ще, коли я пам'ятаю, була коли антикорупційним активістом до Верховної Ради, ми всі дивилися зарплати там народних депутатів, тих, хто там знаходиться при владі, а зараз всі, коли відкрили, побачили зарплати народних депутатів, я свою постила, всі це бачили в вашому сюжеті, 37 тисяч гривень, коли побачили зарплату, наприклад, там заступника керівника апарату Верховної Ради, який займається організацією роботи парламенту, який отримує в 6 чи в 7 разів більше, ніж народний депутат, це ненормальна ситуація. Тобто ми розуміємо, що насправді те, про що говорив зараз експерт у вашому сюжеті, що потрібні якісь мінімальні і максимальні зарплати, я з ним абсолютно погоджуюся. Спеціально для цього був розроблений закон про так звані грейди. Що говорить цей закон? Що ваша зарплата не може складатися більше, ніж на 30% з премії. Чому? Тому що таким чином, якщо ти угодний, то тобі будуть добувати зарплату до захмарних твій керівник преміями. Якщо ти не угодний, ти будеш сидіти на мінімальці. І це зараз насправді те, що відбувається в Верховній Раді, саме в апараті, тому що в нас є, наприклад, там спеціалісти, які працюють в секретаріаті, да? Ну, там звичайний спеціаліст, які отримують там по 150 тисяч гривень, а є спеціалісти, які отримують 30 тисяч гривень. Чому? Тому що один подобається керівництво, інший не подобається керівництво. І коли апарат Верховної Ради разом з іншими держслужбовцями мали зайти в цю систему грейдів, які заборонили оце нерівне і нечесне преміювання, у нас в кінці минулого року була внесена разом з бюджетом поправка, підписана спікером Верховної Ради та його заступником, яка говорила про те, що ми робимо виключення для апарату Верховної Ради. Що це означає? Що зараз більшість держслужбовців, і на це жаліється багато, насправді, зараз міністерств, і значно скоротили свої витрати, значно скоротили свої зарплати. І це, навпаки, іноді навіть важко, тому що важко отримати людину професійно кваліфіковану працювати на державну службу за 15 тисяч гривень, наприклад, чи за 20.
З іншої сторони, ми бачимо, що апарат Верховної Ради повністю винесли з цієї системи координат, зробивши їх унікальними в цій країні. І от коли оприлюднили декларації, всі зрозуміли, скільки вартує ця унікальність, що це ненормальна ситуація, коли в нас люди на таких самих посадах в інших міністерствах, наприклад, отримують в рази менше грошей, а апарат Верховної Ради отримує там по 250-260 тисяч. Я вам для прикладу можу сказати, на початок року середня зарплата керівництва апарату була 200 тисяч. Зараз за 5 місяців, за 6, вже 260. Мені цікаво, що так сильно змінилося в їх роботі і в країні за півроку, що вони собі на 60 тисяч підняли зарплату за півроку. Це, вибачте мене, в 2 рази більше, ніж, в середньому, ніж я отримую на місяць, як народний депутат. І тут ми почали як депутати.
Пані Олександра, тут є і інше питання. Давайте так, є хірург, да, який там кардіолог, він оперує, ми розуміємо, ця людина, вона рятує життя. 260 тисяч може отримувати така людина. А тепер наші глядачі, українці, можуть запитати, а хто такі люди, оці апарат Верховної Ради, заступник керівника апарату Верховної Ради, що вони роблять? Це от якщо ми візьмемо навіть на сайті, почитаємо, це ж апарат складається з посадових службових осіб та технічного персоналу, здійснює функції організаційного права, тобто це закупівля паперу, якісь гудзики. Що конкретно роблять ці люди? Можете пояснити?
Насправді, так, це більше тисячі людей, які зараз працюють, хоча офіційно на папері їх 1150, реально в нас зараз 800 людей. Якраз через те, що оцих 300 людей не закриваються, ці пусті посади, ці гроші перекидаються зараз на премії. Я можу сказати, що це починаючи від прибиральниці або кухаря, який працює в кафе Верховній Ради, і закінчуючи головою, наприклад, головного науково-експертного управління, які зараз займаються розробкою, вичиткою всіх законопроектів. Чи мають зараз хороші юристи, керівники, які відповідають за ключові норми закону в країні, отримувати високі зарплати? Так, мають. Але чи має зараз бути таке несправедливе преміювання, коли якщо ти, наприклад, спеціаліст, який працює в одному комітеті, ти отримуєш там 100 тисяч, а якщо ти працюєш в іншому, то 30 тисяч, тому що в тебе неугодний керівник. Я вам можу назвати один кричущий приклад, який я особисто наводила голові апарату, коли ми з ним спілкувалися. Я кажу, дивіться, в нас був комітет, у нас є комітет свободи слова та інформації, який раніше очолював Нестор Шуфрич. Так цей комітет з тих пір, як Нестор Шуфрич сидить в СІЗО, більше року не працював. Скажіть мені, будь ласка, чому керівництво і секретаріат цього комітету отримали близько мільйона, а й деякі і більше зарплатні за рік? За що вони так перепрацювалися, якщо комітет жодного разу за рік не збирався? Тому що керівник комітету фактично сидів в СІЗО. Мені так і не змогли пояснити відповідь на це питання, і тому я сказала, що нам потрібно робити унормовану систему, яку ми і хотіли, запровадити з депутатами, чому ми почали збирати підписи, тому що це ненормально, коли в нас є якісь люди виключення з загальної системи державної політики. Але що я хочу наголосити, і це дуже важливо, щоб почули наші зараз глядачі, тому що я коли слухала вашого експерта-економіста, він говорив, що це наші з вами платники податків платять зараз за ці зарплати. Це трохи не так, тому що зараз всі гроші, які платять платники податків, вони йдуть на армію. Якраз ті гроші, які отримують зараз там апарат Верховної Ради, ми як державні службовці, як народні депутати, те, що отримують в міністерствах, в прокуратурі чи в правоохоронних органах, це все платять наші донори. Це все платять наші партнери, це Європейський Союз, це Сполучені Штати, це Канада, це Японія, тому що весь бюджет України, всі гроші, які ми заробляємо, він іде на армію. А от ці всі зарплати і, так сказати, триматися на плаву, це платять наші партнери. І знаєте, чого я більше всього боюсь? Якщо наші партнери зрозуміють, як цим зараз можна зловживати, то від нас просто відвернуться. І оце зараз найбільший ризик, на який потрібно звертати увагу.
То знаєте, тут і корупціонерів не потрібно для того, щоб вже зробити таку негативну атмосферу і ауру. Але є ще один момент, який треба звернути увагу, тому що я розумію, що ці 260 тисяч – це не пряма зарплатня, яка там написана, да, у відомості, це премія плюс схема, плюс якийсь там хтось комусь народив, запозичив, понятно. Допомога якась там гуманітарна ще. Але зарплата нашого військового українського базується стартує з 20 тисяч гривень. Потім ідуть доплати у 30, 50, 100, у залежності від того, де людина перебуває на фронті і що робить. Але невже не можна знайти інструменти для того, щоб підвищити гроші зарплати нашим військовим, а не платити тим людям, які папочки перебирають в апараті?
Ну, насправді військовим з цього нещодавно була підвищена зарплата. Ви пам'ятаєте, що раніше на передку було 130 максимально, яка мали, а зараз на 100 тисяч збільшили цю оплату. Тобто фактично максимально там 170-200 тисяч, до 200 тисяч можна отримувати. Тому що ми розуміли, що це зараз пріоритет, і це зараз головне, на що має бути зосереджена державна політика. Тому фактично всі гроші, які зараз є в державі, йдуть туди. І ми навіть намагаємося зараз перерозподілити гроші з інших видатків. Ну, на жаль, ми можемо перерозподілити тільки з армійських. Це, наприклад, ми втрачаємо десь на закупівлях зброї, але покриваємо ці видатки за рахунок зарплати нашим військовослужбовцям. В чому проблема зараз України? Всі партнери просили, це їх була вимога, що вони не хочуть платити зарплату армії. Тому що ми зараз робимо? Ми фактично забираємо гроші з наших закупівель, те, що ми купували навіть своїх власних виробників, відправляємо на зарплати армії, а наших міжнародних партнерів просимо у наших же виробників купувати нам і постачати нам військову техніку, боєприпаси в наше військо. Тобто таким чином вони не порушують якісь там свої внутрішні домовленості, вони не платять напряму іншій армії, але вони дають нам можливість платити армії більше, закриваючи наші потреби, навіть закуповуючи наших виробників, те, що потрібно зараз напередку, починаючи від боєприпасів і закінчуючи технікою. Тобто тут питання в тому, як нам правильно перерозподіляти ці гроші, і ці якраз гроші про 260 тисяч, які зараз йде мова, вони знаходяться в двох різних бюджетах, які не можуть зараз пересікатися. Питання в іншому, питання в тому, куди ці гроші було б краще інвестувати. Чи насправді нам зараз потрібно, ну, тобто я завжди підтримувала те, що державні службовці мають заробляти достойну заробітну плату, тому що коли нас раніше, вибачте мене, заробляли державні службовці копійки, це і породило якраз корупцію. Якщо раніше помічник народного депутата навіть не брав зарплату, а просто мав корочку, за рахунок якої він користувався різними привілеями і займався корупцією, то зараз потрібно, наприклад, гроші на тих же самих помічників, тому що ти не можеш взяти нормального помічника. Потрібні нормальні зарплати в правоохоронних органах, тим самим поліцейським, тим самим детективам, для того, щоб вони не займалися корупцією. Оці гроші якраз потрібно перерозподіляти. А те, що ми зараз бачимо нерівність з приводу премій і зарплат, ну, я вам можу сказати, що максимальна зарплата, яка може бути, максимальна, це 170 тисяч гривень. Як зараз ми бачимо, коли в нас виходить 260, я задавала ці питання, я дивилася, відкрила, сама дивилася всі ці декларації. Там завжди виходить сумасшедша премія, яка іноді перевищує зарплату або складає принаймні таку ж саму частину, і виплати, різні соціальні допомоги, різні матеріальні допомоги. Ви чесно вам скажу, я була шокована, коли я дізналася, що керівництво апарату Верховної Ради отримує матеріальні виплати, якісь там по матеріальну допомогу якусь. Тому що я знаю лише одного, наприклад, депутата Верховної Ради, це моя колега Ольга Стефанишина, яка отримала колись матеріальну допомогу. Це було 15 тисяч гривень, це коли загинув її чоловік. А зараз, коли я розумію, що апарат Верховної Ради отримує ці постійні якісь там десятки, сотні тисяч гривень надбавок матеріальних допомог, в мене питання, а чим вони такі постраждалі, що вони мають це отримувати, а не люди, які зараз мають бути переселенцями, які зараз мають підтримувати свої сім'ї, тому що батько, наприклад, на фронті. Це несправедлива ситуація, яку потрібно вирівнювати.
Пані Олександро, я погоджуюся з вами абсолютно, що професіонали, ми з вами вже про це говорили, та і на прикладі того ж самого хірурга уявного, професіонали мають отримувати гідну зарплатню. І те, що наші воїни, про них дбає держава, це вже велика шана, і дякуємо за те, що ви знаходите як політик можливості для того, щоб це питання врегулювати, і вказуєте на ті прогалини, де можна було би передивитися, тому що 260 – це, ну, об'єктивно кажучи, це не дуже адекватна зарплатня. Дякую вам дуже за участь і за вашу роботу. Олександра Устінова, народний депутат, голова фракції «Голос», з нами на прямому включенні була «Україна сьогодні». Дякую.